Знаєте, що таке сушарка для їжі? Ні? От і я не знав до сьогоднішнього дня. Але, як виявилося, якщо ви щось любите заточити ввечері під кіно, чи якийсь футбольчик, чи Формулу 1, то це виявляється дуже прикольний гаджет для вашої кухні. Тож з вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і давайте ж розбиратися, що це таке за чудо-пристрій. Нарешті настало літо, сезон справжньої смакоти. Згадайте тільки, як в дитинстві ви приїжджали до бабусі в село, а там тобі і солодкі яблука, і запашні груші, і смачнющі абрикоси, і взагалі кайф. Та що, якщо я вам скажу, що ви можете продовжити це задоволення і восени, і взимку? Для цього вам знадобиться ота сама сушарка. Цей пристрій, як не складно здогадатися з назви, прибирає зайву вологу з овочів та фруктів, натомість зберігає в них практично всі вітаміни та мінерали. На виході ви, наприклад, отримуєте яблучні чіпси, в'ялені томати чи курагу. Окрім того, в сушарці можна готувати м'ясні джерки чи засушити рибу. Існує безліч цікавих і смачних рецептів. Тож давайте поглянемо, які бувають сушарки та як вибрати потрібну модель. Спершу трохи теорії. Сушарка – це досить простий пристрій, який імітує роботу сонця й вітру. Найпопулярніший тип – це конвекційні сушарки. Всередині у них встановлений тен, який може нагрівати повітря до 70 градусів, а вбудований вентилятор розганяє теплі маси по всіх лотках. Така термообробка частково впливає на зовнішній вигляд і смак продуктів. Також існують сушарки з інфрачервоним випромінюванням, яке проникає всередину овочів та фруктів і видаляє з них вологу. При цьому промені не торкаються тканин продукту, завдяки чому краще зберігається його зовнішній вигляд і корисні властивості. Втім, такі моделі бувають дуже рідко та коштують дорого. Наприклад, Concept Infra SO 4000, яку можна знайти в каталозі hotline.ua. Під час вибору сушарки необхідно правильно оцінити заплановані обсяги приготування продуктів. Якщо ви збираєтесь сушити овочі та фрукти кілька разів на сезон для себе одного чи на невелику родину, достатньо буде малопотужної моделі до 350 Вт. Вона буде економічною та повністю задовільнить вашу потребу. Наприклад, ось така Ardesto потужністю 250 Вт. Для сім'ї з 4-5 осіб краще придивитися до моделей потужністю 350-450 Вт. Такі сушарки будуть оптимальним вибором, зважаючи на більші об'єми продуктів. Ну а якщо ви фанат домашніх заготовок, а ще й маєте велику родину, тоді ваш вибір – це моделі потужністю від 450 Вт, а краще вже десь 600-700. Наприклад, можна придивитися до ось цієї сушарки Wet Air. Зазвичай, чим потужніша сушарка, тим більше в ній передбачено секцій. Ці поверхи можна знімати, а інколи це потрібно робити безпосередньо в процесі сушки. Це стосується моделей з вертикальним обдувом, наприклад, ось такої Гореньє. Тен і вентилятор знаходяться знизу, тож, щоб не пересушити продукти на нижніх секціях, їх потрібно міняти місцями з верхніми. В каталозі hotline.ua є моделі з електронними та механічними керуваннями.
Перші зазвичай коштують дорожче, проте дозволяють точніше налаштувати температуру приготування продуктів. Наприклад, модель сушарки Dex має цифровий дисплей, електронний терморегулятор та таймер. Втім, за принципом роботи моделі з механічним регулюванням нічим не відрізняються. У них проста та надійна конструкція, яка позитивно впливає на вартість пристрою. Наприклад, ось ця модель Grunhelm має лише одне коліщатко з вибором температури. З корисних функцій, які можуть мати сушарку, зазначу таймер автоматичного вимикання. Зважаючи на те, що процес сушіння не найшвидший, зручно, коли гаджет може сам зупинити процес в потрібний час. Не зайвою буде функція захисту від перегріву, яка вимкне пристрій, якщо щось у вас там пішло не так. А ще в сушарках цілком можна готувати йогурти. Тож, якщо хочете побалувати родину на сніданок цим десертом, відмітьте відповідний фільтр в каталозі hotline.ua і знайдете понад 30 моделей сушарок з функцією приготування йогурту. Наприклад, ось таку Bratex, яка пропонує широку функціональність. Сушені снеки – це прикольно, корисно і зручно, тому що ви не тільки можете собі вдома приготувати, щоб подивитися якийсь фільмець на Netflix, а ще й взяти з собою в подорож, в гори чи в автомобіль, якщо вам не їхати на далеку відстань, щоб завжди можна було не зупинятися, а перекусити прямо в дорозі. Тому вибирайте сушарки разом із сервісом розумного шопінгу hotline.ua. До речі, пишіть в коментарях, чи ви вже володієте таким гаджетом, та пишіть якісь свої лайфхаки та рецепти для приготування смаколиків. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і до зустрічі в нових випусках.